Друзі, всім привіт! Я, мої жовті зуби і мій червоний рюкзак. Вітаємо вас на каналі. Сьогодні, що я виїхав трішки своїм коником прокататися. Але йде дощик, не дуже комфортно їздити, не дуже отримуєш велике задоволення, але взагалі трішки за цим таким транспортним засобом я заскучав. Надіюсь, скоро буде вже тепліше. І, можливо, навіть можна буде трішки на доставочці поїздити, покататися якимось сонечком. Буде дуже весело. Люди мене в інтернеті питають: Андрій, є якась робота, чи є якась робота? І планую сюди їхати. Тому по можливості допомагаю деяким хлопцям по роботі, яка стосується в'язання арматури. Коротше, така конкретна, важка, сильно така будівельна спеціальність. І хотів би вам зняти відео, на що розраховувати в Канаді по відношенню до зарплати. Бляха, на яких відношеннях? Коротше, на яку ж зарплату можна розраховувати будівельникам в Канаді. Сам я зараз працюю сантехніком, ну не повністю сантехніком, а помічником сантехніка. Про це я поділюсь з вами в іншому відео інформацією. Стосовно будівництва. Працював я 2 місяці на сайдингу. Сайдинг – це типу робити фасади по-канадськи, по-американськи, знаєте, бо вони тут трішки, напевно, відрізняються від європейського. Можливо, в Норвегії сайдинг теж такий самий, як тут. Я не впевнений, але кажу те, що знаю. Тому, попрацювавши 2 місяці на сайдингу, попрацювавши 4 чи 5 місяців на ремонтах, є трішки досвіду канадського, можна сказати, на будівництві. Окрім цього, в мене товариш працює маляром, інший товариш працює, крутить, в'яже арматуру, ще двоє хлопців, ще інший в мене працює сам на себе на сайдингу, він же тут живе років десь 17 чи 15, тому трішки в мене інформації є, на яку роботу можна розраховувати. До речі, ще один хлопець, Вадим, до речі, якщо дивишся це відео, привіт. Ще один товариш працює на склі. І є трішки інформації, які ж ціни приблизно на будівництві в Канаді. І так, друзі, що? Перша моя робота, Канада. Пішов до хлопця, грека, на роботу. І він платив $20 на старт, при тому, що ти без досвіду. Взагалі в Ванкувері, якщо розібратись і взяти будь-яку професію, якусь, яка пов'язана з будівництвом, все, можна сказати, стартує від $20 і вище. В залежності від твого знання мови, скіла, вміння договоритись, наглості, якості роботи, швидкості і так далі. Від багатьох різних показників, якостей і так далі.
Якостей, неважливо. І що, друзі, платив він мені 20 доларів на сайдингу, дуже багато обіцяв, що от місяць я вже підніму зарплатку, а вже коли ж почнеш щось робити трошки сам, тоді так і сяк. Насправді, почав я робити трішки якісь моменти сам, почав shielding там робити сам, почав корони, типу crown, це такий плінтус, типу якийсь робити сам. Мене навчив дуже хороший один чоловік. Він обіцяв, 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 не піднімав. Мене це якось трішки збісило, що він дуже багато говорить, а взагалі нічого не робить того, що говорить. Я зрозумів, що людина не дуже мені підходить, і вирішив змінити роботу. Коли я його поінформував, що я знайшов іншу роботу і буду йти на 25 доларів, то він мені одразу запропонував 23. Одразу каже, все, приходь завтра на роботу, буде 23. Тобто він не хотів втрачати людину, але поки я не вирішив від нього піти, він не сильно спішив піднімати мені заробітну платню. Ось так, друзі, далі пішов я на ремонти. Там були не тільки ремонти, типу пошпаклювати, там, знаєте, всередині, а, можна сказати, компанія займається будь-чим. То якийсь забор поставити, стовпчики треба викопати, то десь якусь ось таку тротуарну плитку в когось під домом поставити. Чи це ні, це не тротуарна, не знаю. Ну, коротше, ви зрозуміли. Отаку. Там десь гіпсокартон зробити, там стіну перемурувати. Коротше, роботи було дуже багато, дуже різної, і мені взагалі дуже подобалось там працювати. Один єдиний мінус був, що власник казав, ти можеш працювати скільки хочеш, просто кажи, я сьогодні працюю до такої-то години. Але дуже великий був мінус в тій компанії, що він не платив надгодин. Тобто ти працюєш 12 годин, 16 годин, 8 годин, він все рівно платить 25 доларів. Це ніби вже набагато краще, ніж на попередній роботі. Більше годин, більша зарплатня, краще набагато умови, бо я не приїжджав на об'єкт від 8 ранку і їхав там о 4 дня чи о 3, а я приїжджав на 8 ранку і міг працювати довше, а протягом цього дня могли бути якісь зміни об'єкта, і ми могли бути годину-дві в дорозі, яка теж була оплачувана. Окрім цього, були дві обідні перерви по півгодини, одна оплачувалась, інша ні. І ти їх обов'язково мав брати, бо з тебе і так вираховують, типу, той час. Тобто ти працюєш 8 годин, записують 7:30. Того ти зобов'язаний взяти ці дві перерви, бо і так час відмінусують. Коротше, така була система. На цій фірмі мені насправді подобалось. Подобалось, що можна набратись багато цікавого досвіду, бути таким хендіменом, реально вміти трішки то, трішки то, трішки то. Класна робота була. І мені найбільше, я зрозумів, що з цього всього подобалось шпаклювати. Я навіть не думав, що мені це може сподобатись. Моя хрещена мама, професіонал цієї справи, я дивився, як це вона робить, і не міг собі уявити, як можна так вигладити, щоб не треба було шліфувати. У мене так не виходило.
Але в мене було замало досвіду, в загальному мені ця справа подобається. Якщо доведеться мені ще в цьому житті шпаклювати, я не розчаруюсь, бо це важка робота, руки постійно догори, це дуже непросто, але в загальному чогось мені воно було більше до душі. Вона така якась для мене творча. Якщо в спину ніхто не жене, то взагалі класно, що ти можеш робити то, що тобі подобається. Робити роботу, від якої ти сам отримуєш задоволення, бо воно тобі візуально подобається, як це виглядає. Тому ось так по шпаклюванню, потім я пошкодив собі коліно, і бос мені сказав: Андрій, мені повинні люди, кажу тобі, як є, мені потрібні люди, які конкретно працюють, і в них нема лікарняних, в них колінка не болять. Мені треба такі майстри. В тебе така проблема з коліном, що я тобі наперед кажу, в тебе буде дуже мало роботи в майбутньому на моїй фірмі. Він мені не міг мене вигнати офіційно, бо я працював офіційно. Ну і він мене попередив, що наша співпраця, напевно, буде ось так буде закінчуватись. Я його з точки зору як власника фірми абсолютно розумію, я з ним не розійшовся по-поганому, я так і не підтримую далі з ним контакту, хотів його на Різдво привітати, але щось не пішло. Я не спалюю мости, бо мені на тій фірмі взагалі подобалось працювати. Напевно, я не підійшов, тому ось так все сталося. Але в загальному, типу, розійшлись з людьми по-доброму, і де з ким з майстрів на тій фірмі я ще навіть зідзвонювався і спілкувався. Тому на ремонтах я знайшов таку роботу з такою відповідною зарплатою. Взагалі на перспективу там могло бути б і $30, і робочий автомобіль, але потрібно було показати, що я справді можу приїхати на об'єкт і зробити будь-яку роботу. Але так як досвіду в мене бракувало, а спеціалізації там просто тьма, там все треба вміти робити, тому я не бачив перспективи, коли ж саме можна бути таким майстром, щоб вміти все робити. Тому таке, на фірмі мені подобалось, я би там залишився далі працювати, якби не з коліном така ситуація, але чи була б в мене перспектива отримувати $30 і мати робочий автомобіль, не знаю через скільки часу. Впевнений, що би було, але не знаю, наскільки б це затягнулося. Але в загальному то я вдячний тому чоловіку, який взяв мене на ту роботу, і майстру, з котрим я там працював, і він мене навчав. Далі, друзі, по фарбуванню. По фарбуванню в мене є знайомий, який фарбує, я не впевнений, але напевно за $27 зараз він фарбує. Чи ні, він фарбує за 25 кешом. Тобто він офіційно зарплату не заробляє, він заробляє 25 кешом, відповідно з цього не платить податку. Він задоволений, бо, напевно, ще отримує від держави якусь допомогу. Хороший хлопець, в нього велика сім'я, йому потрібно її годувати, і ось він таку роботу знайшов. Я б не сказав, що це зовсім легально, але на якийсь перший час він недовго тут Якось перекінтуватися можна, можливо, далі або свою фірму відкриє, або знайде якусь легальну роботу з більшою заробітною платньою і зможе спокійно платити податки, і йому буде вистачати. Але так, маляр за 25. Я коли втратив цю роботу на ремонтах і шукав наступну роботу, працюючи на доставку, знаходив вакансію, як не знаходив, мені підказала моя глядачка на каналі, що Андрій, можу тобі запропонувати роботу. Так, я перепрошую, камеру заливає водою і мені її постійно треба витирати, друзі. Ось таке я вам скажу. Непросто, непросто. Мій глядач пані Олена запропонувала таку вакансію. Вона працювала на тій фірмі. Я з босом цієї фірми спілкувався, типу на інтерв'ю. Він сказав, яка в тебе була зарплата на попередній фірмі. Я сказав 25 доларів. Він сказав, о, 25 доларів, ну це дуже багато, тому що в мене майстри з п'ятирічним досвідом отримують таку зарплату. На старт можу тобі дати 20, по-моєму, він сказав, чи 21, 21, напевно, на старт можу тобі дати. Таке щось. Тому в будь-якому разі, пані Олена, якщо дивитесь це відео, велике вам спасибі, що ви хотіли допомогти. Але і коли шукаєш роботу, то будь-яка робота краще, ніж нічого, просто ніж сидіти вдома. Але насправді бути маляром мені б не хотілося. Всі роботи важливі, я всі роботи поважаю, але в кожного є якісь свої подобання. Це не найгірша робота, але в малярстві я не бачу такої аж великої перспективи. Окрім того, щоб відкривати власний бізнес, наймати людей. Мені саме малювання, напевно, було б не таке цікаве, як, наприклад, шпаклювання. Не знаю. Коротше, неважливо. Запропонували 21, я зрозумів, що це не дуже класна перспектива пригати з 25 на 21. Окрім цього, мені саме малювання, ну, фарбування не дуже подобалось. І окрім цього, на тій фірмі якраз тоді не було роботи, мені ніхто не перезвонив, а я й не сильно на це не розраховував. Далі в мене хлопці, мої товариші, працювали на арматурі, почали там, по-моєму, з 21 на одній фірмі, на іншій фірмі 24 платили, на тій же фірмі виросли до 26 чи 7, перейшли на іншу фірму через знайомих, їм допомогли трішки, влаштувались вони, напевно, на 31 долар, вже їм підняли на 32. Є якийсь рост, все дуже ситуативно, тому що і індивідуально, тому що таке це життя. А є в мене знайомий, який працює на сайдингу, і він заробляє, останній в нього був об'єкт, про який я з ним спілкувався, йому платили 50 на годину. Він відкрив свою фірму, він має свої інструменти, і він сам бере конкретний об'єкт і закриває його за відповідний якийсь проміжок часу, йому дають помічників.
І він як майстер заробляв 50 доларів на годину. З цього він відраховує, якось списує податки на паливо, так як приватний підприємець це ПДВ списує на паливо, на інструменти і ще на якісь речі. Тобто варіантів є дуже багато, друзі. На що вам розраховувати? Розраховувати потрібно на від 20 доларів мінімум. Але все настільки індивідуально, не можна сказати, я приїду в Канаду чи в Ванкувер і буду заробляти 35 доларів, бо я бачив, що ті, хто по дереву працюють, вони мають таку зарплату. Все, друзі, дуже індивідуально, тому що все залежить конкретно від того, наскільки ви крутий спеціаліст. Це перше. По-друге, наскільки ви знаєте добре англійську. По-третє, наскільки ви нагла, вперта, цілоспрямована, хитра, роботолюбива людина. Це все дуже-дуже впливає на вашу зарплату, тому що ви можете бути крутим спеціалістом, вам дадуть 25, і ви такі, ну що, це нормально. А хтось може бути не супер вміти щось якось так, але язиком насипає так класно і може отримувати більшу зарплату, при тому, що він набагато менше вміє. А хтось може бути наглий, хитрий, ні одного, ні другого не вміти, знати класно англійську і якось там вивозити собі, і якось там триматися на непоганій зарплатні, більшій, ніж в першому і в другому варіанті, якому я вам сказав раніше. Все, друзі, дуже ситуативно. Ваша зарплатня залежить конкретно від факторів вашого досвіду, вміння і, напевно, скоріше всього, від знання англійської. Третє, це буде, як ви вмієте домовлятись, наскільки вас вистачає, напевно, наглості чи сміливості, чи цінування себе і своїх вмінь, щоб домовлятися про зарплатню. Це дуже важливі якості. Мені здається, навіть в Канаді знати мову і вміти домовлятись набагато краще, ніж мати досвід на роботі, тому що, уявіть собі, маєте досвід, ви можете все робити, але до того моменту, поки ти прийдеш і покажеш, що ти вмієш і як ти якісно це робиш, потрібно домовитись, прийти на об'єкт, вам дадуть інструменти, ви покажете, який ви спеціаліст. І якщо ви зовсім англійської не знаєте, то, в принципі, шанси не дуже великі, і ви можете вже туди не попасти, бо людина скаже, він англійської не знає, мені по техніці безпеки дуже небезпечно, йому буде казати, що туди не можна йти, а він не пойме і піде там, і йому на голову впаде якась бляха там, чи якесь дерево. Тому по техніці безпеки вже дуже велика просадка, бо навіть orientation день, типу як Охорона, інструктаж з охорони праці. Його ви можете не пройти, бо неправильно заповнити якісь там тести і так далі. А людина, яка знає англійську і вміє домовлятися, і не має досвіду, вона скаже: та ви що, я за любу роботу берусь. Ви ж знаєте, як цигани туман в очі кидають. За любу роботу берусь, ти що, туди-сюди, easy-peasy. І він відтоді устроїться на роботу. Бос ще не буде бачити його декілька днів, а він за тих декілька днів поспілкується з майстрами, якось проявить інтерес, почне щось робити. Раз шуруповерт з рук випаде, раз там болт загнеться, неправильно закрутиться, але з часом день, другий, третій, п'ятий людина може вбирати дуже швидко інформацію, руки можуть рости з правильних місць, і може людина зовсім без досвіду заробляти нормальні гроші, а людина професіонал, не знаючи мови, може просто не знайти собі роботу, бо не зможе абсолютно пройти ніякого інтерв'ю, а знайомих в нього ніяких не буде, щоб дали якусь рекомендацію, що це мій товариш, я за нього відповідаю, він буде робити роботу класно. Тому, друзі, все дуже індивідуально. Головне, в першу чергу, не боятися, йти отак вперед, бачити цю ціль, йти вперед, і воно все вийде. Той, хто не боїться і пробує, і завжди намагається щось змінити і змінити до кращого, я думаю, завжди живе в плюсі, ніж людина, яка ніби щось вміє, знає, боїться змінити і сидить на одному місці 20 років. Тому, друзі, я бажаю вам всім йти до своєї цілі, не бачити перешкод, не боятися, і у вас все вдасться. Кого цікавить робота в Ванкувері, конкретно є велика будівельна фірма стосовно цієї арматури. Мої друзі не можуть рекомендувати, бо фірма дуже велика і вони не знають, потрібні люди чи не потрібні. Але як мінімум лінк на ту фірму, де ви можете знайти якусь про неї інформацію, знайти інформацію на Indeed про неї, подати свою заявку, як мінімум є така можливість. І кому треба буде, пишіть в Telegram, я буду вам таку можливість надавати.
Друзі, а якщо вам буде цікаво, які ж зарплати сантехніків в Канаді, поставте, будь ласка, під цим відео вподобаючку, щоб я точно знав, що вам цікава така інформація. Можливо, якихось 5 сотень вподобайочок було б добре набрати. Але таке, це не важливо, не про це. І що я вам хочу сказати? Поділюсь з вами такою інформацією. Ще будуть зарплати айтішників, соціальних працівників, тому буде цікаво. Підписуйтесь на цей канал, не забувайтесь, як вам така моя студія. Оп-оп-оп-оп. <laughs> Прикольно, перший раз щось таке зробив. Є телефон, є камера, собі таке щось пробую і знімаю.
Ось таке вийшло відео, ось таке відео про зарплати на будівництві в Канаді. Мені здається, вони реально варіюються від 20 і, можливо, до безкінечності, можливо, навіть і до 100 доларів, але все залежить, ви вже знаєте від чого. До зустрічі, друзі, у наступних відео.